Welcome to Canada!
Je voudrais visiter Canada.
Короче, хочешь прикол?
Давай.
123 доллара. И нелегально в Канаде!
Мама, I'm a criminal. Все в ідеальному стані. Ніде ні бомжів, ні заколочених вікон, нічого. Дуже велика разюча різниця. Я просто в шоці. І сходом піднімаєшся прямо до водопаду. Я блакитно-жовтий. Дуже схоже на Times Square. Кльово було. Зустріч з підписниками. Ой, давайте.
Лесі освідчилась Олі.
Итак, we're on the way to Canada.
Їдемо в перший раз машинкою. Зараз заїдемо в Канаду тунелем. Як нелегали. <laughs> Будемо під річкою пролазити. Це ще Америка, а тут уже іть і Канада. І ми під тунелем проїдемо, уявляєте?
Что?
Цей випуск буде про те, як ми прийняли одне із найспонтанніших рішень в нашому житті. Це був довгий вікенд, Labor Day в Америці, і вирішили ми не сидіти в Чикаго, а все ж таки вирішити до Канади. По дорозі ми захопили Олю, яка також любить спонтанні поїздки, і у неї мама живе в Niagara Falls зі сторони Канади. І ми швиденько спакувались і вирішили 8 годин дорогою до Канади.
Welcome to Canada!
Дикі. Oh my God! Загалом ми тільки що приїхали перевірку. Питали, до кого ми їдемо, який в них статус в Канаді.
Что такое Tim Hortons?
Казали опустити всі вікна, запитали, чи є в нас алкоголь. Ну, але це прикольно, що питали статус, типу, до кого ми їдемо, чи є в нас хтось, типу, в Канаді, скільки ми будемо. І що, і все, да?
Кубинская сигара.
Бля!
Нелегально в Америке и нелегально в Канаде.
Мама, I'm a criminal, то впусти лису в огород, знаєш. І ще забула розповісти про офіцера. Вона нас запитала, як ви знаєте один одного. І я кажу, та, типа, муж мій, <laughs> знаєш. І Оля така, типу, ну я з ними дружу. І ми такі всі так, ми якось попали в одну машину. Але прикольно, тімішка класно все пройшла, така весела. От ми в Канаді. Бачите, Канаду вам покажу, бачите, дерево зелене канадське.
Прикинь.
А що, розкажи. А скільки коштує $2 за літр, да?
Короче, хочешь прикол?
Давай.
Ты вставляешь карточку, и оно у тебя просит amount, который ты хочешь положить максимальный.
Ну. Ага.
Потом тебя не отпускает карточку, пока ты не вытянешь nozzle from.
Ома.
Yeah. Ну, это очень weird.
Не подобається тобі ця Канада?
Очень странно. Очень странно.
Ну, ці американські мажори.
Так, мы заправились 60 литров, 123 доллара.
А скільки це по-нашому?
What?
Уявлення немає.
Это очень много.
Той момент, коли ти з Америки притарабанився в Канаду, а в Канаді розігрують поїздку в Америку. Уху!
А тож ми завезли Олю до мами і дуже тішилися їхньої зустрічі. Вони дуже-дуже милі. Далі нам потрібно було переїхати на американську сторону, щоб привітати з днем народження Марго.
Побули в Канаді аж цілих 3 години.
Зараз ми вирушаємо на славетний міст, про який ходить дуже багато пліток, оскільки всі розповідають, що завернеш не туди в Ніагара Фоллс і потрапиш до Канади. Коли ми виїжджали зі сторони Канади, майже не було машин, зате була дуже велика черга із пішоходів, яку ви зараз бачите на мосту. Ось тут ми проїжджаємо водоспад і зараз під'їжджаємо до американської частини, де була досить вражаюча черга із машин. Звичайно, не обійшлось без пригод. Наприклад, ми спробували контрабандою провести, як виявляється, вазон із Канади в Америку, щоб привітати Марго. Але, вочевидь, вазони із землею перевозити не рекомендується через кордон, бо вони будуть конфісковані. Американська сторона Ніагари вражаюча в негативному сенсі цього слова. Заколочені вікна, побиті машини, досить такі мутні люди, які прогулюються по вулиці. Не дуже приємна територія.
Той момент, коли я навіть знати не хочу, що це.
Якщо не брати до уваги інфраструктуру американської сторони, водоспад Ніагари дуже прекрасно видно та відчувається його потужність. Один із моїх улюблених атракціонів в цій території – це Cave of the Winds, коли ти підходиш прямо під самий водоспад та відчуваєш його потужність.
А то ми по тому мосту приїхали, прикинь. Ну що, поїхали на канадську сторону?
Окей, чур с собой вазоны не везем.
Ні, вже без вазонів. А в Канаду нас пустили без перевірки, без нічого. Сканувало $5 за проїзд, просто по E-ZPass, який в нас є. І все, ми рухаємося в Канаду. А може, при в'їзді нас будуть перевіряти?
Да, в приїзді в Канаду там будуть перевіряти.
Окей. А при виїзді нас просто забрало $5. <laughs> Прикольно. А в цей раз він нас питає: "А ви тут вже були?" Ми такі: "Були". Він: "А чого ви їздили на ту сторону?" Ми такі: "Подивитися на Ніагару ще з тої сторони". <laughs> Але мені здається, що ми не перші такі. А він так розуміюче покивав головою, такий: "Ну ок". <laughs> Запитав, скільки часу ми будемо в Канаді і чи веземо якісь подарунки, і все. <laughs> Ой, таке весілля. Хотіла вам сказати, що канадська сторона більш якась охайніша і більш розвиненіша інфраструктура. Дивіться, яка краса. Тобто по тій стороні були такі, знаєте, заколочені вікна, а тут досить таки симпатично, пристойно, я в шоці. В той час, коли на американській стороні паркування у нас було безкоштовне біля острову, тут ми заплатили $22 за одну годину паркування.
Та-да-та-да-там. Пам.
Але дивіться, дуже красиво. Ну реально, ця сторона набагато така охайніша, все прям така причесана, дуже красиво. Я не вперше чула, що сам водопад краще виглядає зі сторони Канади, але, чесно кажучи, я думаю, що це суто із якби обзорної сторони, скажімо так, що краще видно саме падіння води. Але насправді канадська сторона набагато більш охайніша, настільки все красиво прибрано, інфраструктура зовсім інша, газончик підрізаний, все в ідеальному стані. Ніде ні бомжів, ні заколочених вікон, нічого. Дуже велика разюча різниця. Я просто в шоці. Так красиво. Я тепер прекрасно розумію, про що говорили люди. Ви готові?
З канадської сторони також є можливість покататися на зіплайні, отож туди ми і вирушили.
Як буду тонути, мені ця штука не поможе.
А ти не можеш не делать, а все это собі.
Красиво! Америчка.
What?
Тут в стіні зроблена якась інфраструктура, але дуже красиво. З американської сторони найбільше сподобався цей атракціон, називається Cave of the Winds. І ти по ось цим сходам піднімаєшся прямо до водопаду, і дуже класно. Але все решта, змушена вам зізнатися, що Канада все ж таки перемагає. Прикольніше в Канаді. Тут і зіплайн, і всяке таке якісь класненьке, прикольненьке. Як твої враження? Ми на зіплайні
I love it. I love it. I would actually do it one more time.
дуже класно.
Yeah.
Тільки на сьогодні я втомилася, чесно сказати.
Може, на следующий год.
Але класно, скільки ми заплатили? $80 канадських десь
$140 за двоих
наших, да?
наш.
$70 виходить з людини.
160 чем-то канадських.
Так, але дуже класно.
І плюс ще треба заплатити за відео.
Заплатили 35 доларів.
36, 35 доларів. Але відео дуже класне, реально з всіх різних куточків знімає, дуже кльово.
Но ця сторона, конечно, Канади нас впечатлила.
Так.
Далі ми вирушаємо досліджувати інфраструктуру Ніагарської сторони, а саме йдемо на Tower Sky.
Знаєте, канадська сторона робить баблішка. Паркування 20 доларів. Попереднє паркування 22 долари було. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Роби бабло. Уй. Такі жовтенькі, ні? Uh-oh. Where did you go?
I don't know.
Якщо ви будете на канадській стороні Ніагара Фоллс, дуже раджу вам відвідати Skyline оглядову, оскільки вона дає неймовірний вид на 360 градусів. У вас є можливість побачити американську сторону Ніагари Фоллс, а також канадську сторону. Можете побачити, наскільки різна інфраструктура, зелень і так далі. Окрема рекомендація – це піднятися сюди на захід сонця. Спочатку ви можете побачити неймовірні водопади при денному світлі, а потім ви можете переглянути, як підсвічують Horseshoe Bend з канадської сторони.
Привіт! День другий. Вхід вийшла душ, бо очі опухлі, <laughs> треба рятувати обличчя. Сьогодні ми вирушаємо в Торонто. Цікавий момент, що місцеві локальні люди не кажуть Торонто, казати Торонто, де не вимовляється. І на сьогодні буде зустріч з підписниками на другу годину. Покажу вам, надіюсь, хтось прийде. А якщо ніхто не прийде, то я вам не покажу. Не переключайтесь.
Наді, мы в Торонто. И увидите, вот там такая потычка.
Уі!
Вот эта потычка.
Торонто! Покажи ще раз пальчиком, бо погано видно.
Вот там потычка.
Отам, там. Ага.
Ну, чем это похоже, кстати, на Чикаго.
Але бачиш, всі будівлі видно нові, всі скляні. Немає дерев'яних, бо в нас іде мікс дерев'яних, ну не дерев'яних, а кам'яних і скляних.
Right? You better put me to the test if you trying to pass me. Screw the brothers, I guess the flow's a little classy. Evidently, it's obvious you had to set.
And we're going over here. Wow! Людка, а чого ти звав мене? Як щур, слухай, реально щур із красивим хвостом, глянь. Вона зараз на тебе як пригне сонце. Рухаємося. Скільки це нам коштувало за два? 45 доларів канадських, да?
Это стоило 150, 152, 55.
Вау, здирництво. Але що поробиш, Канада? Перевірка прям серйозно. Це страшне фото, яке потім вам будуть намагатися продати за 35 доларів.
In just 58 seconds. We are traveling 22 kilometers per hour, 15 miles per hour.
Уй. Кльово було. Чи перші безхатьки, яких ми бачимо вже за другий день, грубо кажучи. Так. Що вражаюче.
This looks really awesome, but how would you drink from it? Like, what? But I love it. How much is it? $18. Wow, that's expensive. But this is awesome, no?
Скажи мені, що ти зайшов в Чайнатаун накупити сувенірів, не кажучи. Якимось чином ми купували все по $1-2 і залишили там 90 доларів. Ой, диви, диви.
Леся освідчилась Олі.
I do. Воно так гарно блистить. Мені подобається, як воно блистить.
Обожнюю Інстаграм за можливість зустрічати своїх людей у будь-якому куточку світу. Була надзвичайно душевна зустріч з дівчатами з Торонто. Багато хто з них щойно переїхав з України, і було дуже приємно поспілкуватися. Наостанок покажу вам декілька кадрів красивого Торонто. Неймовірно молодіжне місто, дуже багато будівництв і суміш європейської та американської архітектур.
Петюша водитель номер one. Да?
Водіння в Канаді суміш Індії і Флориди і трішки канадців. Мені чувак майже в'їхав в бачину, але все одно вирулив, а потім аварійкою подякував, як справжній канадієць. Типу вибачився, але чуть не розбив машину. Але вибачився. Та й таке.
Хороший хлопець, не? Такий гарний.
Чуть машину не потовк.
Козел вонючий.
Присіли на дорожку ось там. Десь майже повинно бути видно міст. Будемо повертатися додому в Америчку. О, оса! Тут реально якесь нашестя ос.
Воду скинув.
Ось вже видно мостик додому.